Сьогодні, я думаю, саме важливе питання, яке стоїть в комунальному підприємстві, так і в місті, це екологія нашого міста. І яка сьогодні дуже, скажімо чесно, бажає бути кращою. Коли ми об'їхали все місто, кругом міста в нас виходить суцільна свалка, де валяються відходи, і ці відходи викидають не діти, а дорослі люди, які дійсно не хочуть заключати з нами договори, які не розуміють навіть питання того, що це сміття, що вони викинули, вони розкладаються в навколишньому середовищі, загрязняє воду, яку потім вони п'ють. Одне з важливих питань, що люди всі зрозуміли, що сміття не повинно валятися кругом міста, коло берегів водоймищ, кругом коло керниць, коло водонапірних башнь, а воно повинно згрупироване хоча б в одному місці. Я вже не кажу, що там сортувати, сортувати його, продавати, все остальне. Це ми ще до цього йдемо, і я думаю, ми до цього дійдемо. Щоб людська свідомість розуміла, що ми заключили всі договори з комунальним підприємством, і ми вивозимо це, тільки групуємо сміття в одному місці, вивозимо в одне місце, де воно пересипається, трамбується і буде зберігатися на до певних років, коли там може прийде якась технологія, щоб його переробити і прибрати зовсім. Бувши за границею, ми бачили, що сміттєзвалище не займає там шістнадцять гектарів, двадцять гектарів. Там сміттєзвалище п'ятнадцять-двадцять сотих. Стоїть сортувальна станція, туди звозиться, сортується і продається це сміття, і на цьому люди ще мають гроші. За ці кошти міська рада використовує на освітлення, на допомоги людям. Я закликаю всіх жителів міста Липовця заключити договір. Це не дуже дорого, сім рублів в місяць. Коли чотири рази машина під'їжджає під ваші ворота, забирає, це, я вважаю, що це недорого для, на сьогоднішній час. Заключайте договори, ми будемо вивозити і не будемо смітити, для того, щоб наші дітки жили нормально, щоб родилися нормальні, не було ніяких уродств, не було проблем. Давайте будемо разом вирішувати це все.